Доброго дня, малята, мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Діти, сьогодні я хочу з вами поговорити на таку тему «Моя сім'я». Місце, куди хочеться завжди повертатися, то є дім. А люди, яких хочеться завжди любити, то є сім'я. Мама і тато, братик, сестричка, бабуся та дідусь. Всі ці люди – це є члени вашої сім'ї. Дорослих треба слухати, допомагати, молодших захищати та піклуватися про них. А зараз я хочу вам запропонувати погратися в пальчиковий театр. Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик бабуся, оцей пальчик наш татусь, оцей пальчик мама, а цей пальчик буду я. От і вся моя сім'я. Діти, сьогодні ми разом створимо ось таку листівку з долоньок «Моя сім'я». Для роботи нам знадобиться кольоровий картон, кольоровий папір, ножиці, олівець, клей. Оберіть колір картону для основи листівки. Кожен член родини обирає собі певний колір аркушу паперу. Кожен член родини олівцем обводить свою долоню на обраному аркуші паперу. Кожен вирізає свою долоню. Намалюйте чи роздрукуйте і виріжіть очі та ротики для долоньок. Намалюйте чи роздрукуйте і виріжіть аксесуари, бантик, кепку, квіточку. Намажте клеєм долоню та приклейте на картон. Зробіть це зі всіма долонями в тому порядку і розміщенні, як вам до вподоби. Оформіть обличчя долоньок так, щоб кожна з них відображала когось з родини. Дітки, проявіть свою фантазію. Успіхів вам! Чекаю на фото ваших листівок. До наступних зустрічей!